Другий тиждень на зборах в Іспанії для Полісся ознаменувався важливою перевіркою. Зветься вона – спаринг. У суперниках іспанська команда «Реал». «Реал Мурсія». Ходімо дивитися. Впізнаєте ось цих двох чоловіків? Так, абсолютно точно, це помічник Сергія Реброва у національній збірній України Вісенте Гомес і коуч української молодіжки Унаї Мельгоса. Пропустити спаринг третьої команди У П Л вони не могли ніяк. Тим паче знають тут майже усіх. Тому раз по раз спускалися до поля, щоб привітатися із футболістами.
Працювали разом, коли я грав в «Динамо». Тому теплі відносини. Ці люди багато чого для мене зробили і в якійсь мірі дали мені фундамент футбольний. І він іспанський. Тобто ці люди дуже майстри своєї справи великі.
А ви дуже здивовані були чи не здивовані, коли побачили їх взагалі, що вони присутні на матчі?
Був здивований, приємно, що приїхали на нас подивитися. Це дуже важливо, тому що вони працюють в нашій національній збірній. Це дуже гарний приклад того, як люди слідкують за всіма командами нашими У П Л.
Як вам, як вам здається, чи сподобалася гра Полісся і на кого вони, так би мовити, поклали око за підсумком цієї гри, як вам здається?
Я не знаю. Точно знаю, що вони слідкують за всіма, і я думаю, що їм було приємно подивитися на нашу гру і щось вони підчерпнули для себе з цієї гри.
Отож, Реал Мурсія – це команда, яка нині грає у третьому іспанському дивізіоні. Він зветься Примера Федерасьйон. Зараз їх трохи штормить, тому для гравців цей спаринг – відмінна нагода довести коучу, що саме вони гідні бути у команді. Тому старалися із усіх сил.
Взагалі, як для другої ліги, це дуже потужна команда. Ми були здивовані, що у другій лізі Іспанії грають такі сильні команди.
Ну, це насправді навіть третя ліга. Ну, вони так зубато почали, так, зубато почали перший тайм, що взагалі ви здивовані були чи ні?
Так, третя. Так, здивовані. Ну, це ще раз доказує, що в Іспанії футбол на дуже високому рівні, тому і звідси команди дуже сильні. Ну, по першому тайму мені здається, що може більше бажання в них було доказати щось, показати. Але взагалі, в цілому, то ми були, ми були сильніші.
Як вам гра команди із третього іспанського дивізіону?
Пристойно, цікавий футбол, є картинка, є Багато заготовок видно, які вони виконують від е, своїх, свого тренерського штабу. На їх фоні, тим більше ми під навантаженнями. Я думаю, що ми виглядали дуже гарно, і хлопці виклались по максимуму сьогодні. Видно було, що всі старалися і хотіли.
Але у першому таймі Реал Мурсія навіть гол забив. Точніше, не так. Їм зарахували гол. Дивіться сюди. Ну як це називається? Що ви скажете? Пишіть в коментарях.
До Дениса Бойка відлітає. Ну, ось е, перший, по суті, момент, який е, мав Мурсія. В загальному ракурсі здалося, що від стійки м'яч відлетів у руки Денису Бойку, який перебував у полі.
А, там м'яч залетів.
Дуже чекав перемоги Полісся ось цей чоловік. Звати Олександр. Він мешкає в Іспанії вже давно, але родом із Житомира. Тому тільки-но дізнався, що сюди приїде його улюблена команда, доклав усіх зусиль, щоб бути на матчі. Тим паче у такий день – день свого народження. Із собою захопив український стяг і футболку Полісся.
Велике свято на мій день народження приїхала моя улюблена команда з Житомира. І надію, що команда зробить подарунок. Все-таки, все-таки ми виграємо сьогодні. Пропустити таку подію це було просто неможливо.
А як ви дізналися, що тут Полісся грає?
Інтернет, я підписаний на, на всі соціальні мережі Полісся, бо тому що це моя команда мого серця. Дуже радий, що вийшла в прем'єр-лігу.
У пана Миколи, окрім перемоги Полісся, було і ще одне бажання – привітатися із кумирами.
Я приїхав Калітвінцев, Літовченко, хотілося б поздороватися. Я ще все-таки більше з тих часів.
То легенди такі, та?
Ну, ну для мене Літов, зв'язка Протасов, Літовченко, це, мабуть, була одні з кращих. Іменно як, як вони прийшли з Дніпра і як вони в этот. Калітвінцев, ну, це хіба що порівняти його, це був маестро на полі. Те, що вони робили на полі, це зараз, мабуть, такого немає. Ну, є, але то були, якби тоді могли б вони брати дійсно з-за границі, мабуть, було все по-іншому.
Були на матчі і дуже знайомі Поліссю обличчя. Ось ті хлопці у червоній формі. Впізнали команду із Кривого Рогу. До речі, криворізький «Кривбас» по сусідству із Поліссям не лише у турнірній таблиці української прем'єр-ліги, а й тут, у Мурсі, живуть поруч, тому не згаяли нагоди прийти подивитися на спаринг житомирян. У другому таймі Полісся закамбечило. Спершу пенальті заробив Мустафаєв, а м'яч у сітку відрядив Кушніренко, вже зігравши на добиванні. Другий гол авторства Микити Кравченка.
Та що, це не рахується, бо це не офіційна гра. В офіційній треба дочекатися, коли він вже заб'є.
У мене взагалі нуль голів. Мені дуже соромно за це, але е, в, в товариських іграх це не перше, але в офіційних ще не забивав.
Ну, тому Шабанов так і кричав, що це не, не рахується.
Та він просто з юмором не, не дружить, тому він кричить.
Наскільки важливо, важко входити в ігровий ритм?
Важко, треба згадати наші зв'язки, які були майже півсезону. Треба трішки награти наші старі комбінації і нові, тобто нові заготовки. Це все в процесі становлення, я думаю, що з часом ми побачимо з цього всього результат.
Як ви думаєте, похвалить Юрій Миколайович вас за сьогоднішній поєдинок, всю команду?
Не знаю, не знаю. Треба попитати Миколаївича.
Зате точно відомо, що за свій гол чаєм виставлятиметься Микита Кравченко. Щоправда, є нюанси. Так за гол будете виставлятися якоюсь кавою чи чаєм?
Так, обов'язково чаєм виставлюсь.
Усім крім Шабанова, правильно?
Правильно, йому лозу якусь подарю.
Дякую.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.